Субота, двадцять дев'яте квітня, на одинадцятому каналі підсумковий випуск. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. З повітряними тривогами, але без обстрілів минулу ніч та ранок на Дніпропетровщині жодна з громад не зазнала ворожих атак. Тим часом у Дніпрі медики продовжують боротися за життя постраждалих від учорашнього ракетного удару росіян. Нагадаємо, на світанку окупанти вдарили по Дніпру крилатими ракетами, вбили молоду матір з дворічною донькою, які мирно спали у своєму будинку. Ще чотирьох людей поранили, двоє у важкому стані в реанімації. Це батьки вбитої жінки. Кількість загиблих дітей в Умані зросла до п'яти. На місці кривавого теракту продовжується розбір завалів. Нагадаємо, вчора Росія завдала масованого удару по Україні. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку в Умані. Загинуло двадцять три людини, з них п'ятеро – це діти. Тіла двадцяти двох людей ідентифіковані. Одна жінка вважається безвісти зниклою. Пошукова рятувальна операція триває й досі. А на світанку через сильний вітер в атакованому будинку виникла пожежа. На місці працює Де Ес Ен Ес. На фронті ж противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На цих ділянках протягом минулої доби здійснив сорок вісім атак. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону.
Авіація Сил оборони України за добу завдала п'ять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири пункти управління, склад боєприпасів та чотири райони зосередження живої сили противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів.
Президент Чехії з делегацією у Дніпрі Петр Павел анонсував підтримку нашій області. Зокрема, сторони підписали документ про передачу машин швидкої допомоги. Також лідер країни пообіцяв направити зусилля на відбудову регіону та приділити найбільшу увагу гуманітарній сфері. На неї чехи виділять мільйон євро.
Пан губернатор, пані та панове, радий всіх бачити, дуже радий бути сьогодні тут і висловити підтримку країни. Ви знаєте, що Чеська Республіка висловили не просто підтримку, а готовність, вибрали Дніпропетровську область для відбудови вашої області і післявоєнні часи, і зараз навіть посередині війни.
З паном послом ми обговорювали ряд питань щодо гуманітарної допомоги нашої державі, в тому числі і наших партнерських взаємовідношень, в тому числі і з позиції бізнесу. Хотілося б подякувати в першу чергу пану президенту, що зараз в такий нелегкий період часу ви знайшли змогу відвідати нашу Дніпропетровщину.
Світ висміяв Лаврова на засіданні Радбезу ООН. Володимир Зеленський та Сі Цзіньпін обговорили співпрацю, а Денис Шмигаль передав папі Римському фотоальбом зі злочинами Росії в Бучі, Маріуполі та інших містах. топ п'ять міжнародних новин далі у дайджесті.
Володимир Зеленський та Сі Цзіньпін цього тижня зідзвонилися. Вони говорили про співпрацю. Китай буде і надалі надавати нам гуманітарку. Також відправить свого посла. А ще очільник країни Азії запевнив, що не буде сидіти, склавши руки, і не використовуватиме війну для власної вигоди. Після розмови Зеленський назначив нового посла України у Китаї.
Україна та Китай, як і абсолютна більшість світу, однаково зацікавлені у міцності суверенітету націй та територіальній цілісності. Ми однаково зацікавлені, щоб ситуація навколо Запорізької атомної станції нарешті була повністю убезпечена і щоб атомні станції взагалі ніколи знову не використовувались заради військових цілей.
Росія вкотре зазнала цькувань світу. На засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку, в якому цього місяця головує Ерефія, зганьбили Лаврова. Західні дипломати звинуватили державу-агресорку в порушенні статуту ООН і норм міжнародного права. Є С, Штати, Китай, Франція та Британія наголосили, що поки Росія буде нарощувати збройну агресію, світ посилюватиме підтримку України.
It's cynical.
Це цинічно.
We all know that while Russia is destroying, we are building.
Ми всі знаємо, що в той час, як Росія руйнує, ми будуємо.
While they violate, we protect.
Доки вони порушують, ми захищаємо. Статут ООН, Генасамблея ООН, Міжнародний суд, Міжнародний кримінальний суд.
The U N Charter, the U N General Assembly, the I C J, the I C C, everywhere you look, Russia is in contempt.
Куди не глянь, Росія зневажає все.
Russia has severely damaged its reputation in the international community.
Росія серйозно підірвала свою репутацію у міжнародному співтоваристві.
Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас приїхала до України. Вона зустрілась з Володимиром Зеленським у Житомирі. Обговорили можливості на передовій і допомогу в озброєнні Зе Се У. Також підписали спільну декларацію та поспілкувалися зі студентами політехніки. А ще дружня країна і надалі допомагатиме у відбудові міста.
Тож, задля миру в Європі нам потрібна Україна в Європейському Союзі і потрібна Україна в НАТО. І це також посил цієї спільної декларації, яку ми щойно підписали.
Денис Шмигаль відвідав конференцію з відбудови України у Римі. Там онлайн виступив Володимир Зеленський. Під час зустрічі обговорили фінансові, оборонні, санкційні питання. Також Італія надасть нашій країні один мільярд євро на відновлення економіки, інфраструктури, гуманітарні та соціальні потреби. Прем'єрка пообіцяла допомогти Україні якнайшвидше вступити в Є С.
Український народ бореться також за нас. Український народ, який бореться, він не наближає конфлікт, він його віддаляє. І та підтримка, яку ми надаємо, це підтримка, яку ми маємо надавати.
Також прем'єр-міністр України зустрівся з папою Франциском у Ватикані. Денис Шмигаль передав йому фотоальбом. У ньому кадри злочинів Р Ф у Бучі, Маріуполі, Бородянці та інших містах нашої країни. Подякував його святості за гуманітарну допомогу та лікування у Ватиканському шпиталі українських дітей, які постраждали від російської агресії. А ще запросив його до України. Ми дякуємо світу за підтримку та допомогу. Віримо, що світло переможе темряву. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Вкрав понад два з половиною мільйони гривень у військовослужбовців. Кіберполіція викрила тридцятидворічного мешканця Дніпра, який здійснював перевипуск сім карток, що належали воїнам Зе Ес У, які перебувають у полоні, загинули або зникли безвісти. Отримавши доступ до фінансових номерів, зловмисник заходив в акаунти онлайн-банкінгу та привласнював гроші. Встановлено, що чоловік використав близько двох десятків фінансових номерів військових.
Ще грошові кошти.
Виживають під постійними обстрілами рашистів. Далі історія мешканців одного з прифронтових селищ Донеччини. Попри смертельну загрозу, місцеві не полишають рідні оселі та навіть активно ведуть господарство. А перебиті російськими снарядами лінії електропередач та водопровід їм ремонтують воїни Дніпровської тероборони. Про життя цивільних на передовій. Репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Руський мір у всій красі. Так виглядає приліт ста п'ятдесятидвоміліметрового снаряду по подвір'ю цивільних. Складно повірити, але просто на цьому місці стояло товстелезне дерево. Ось його рештки, але воно фактично випарувалося, бо прийняло на себе більшу частину енергії удару. Далі вибухова хвиля пішла на будинок, проломила стіну та зірвала дах. Одне з прифронтових селищ на Донеччині. До вторгнення росіян тут мешкали понад тисяча людей. Нині лишаються менше п'яти десятків.
Три козлика і козочка мишка. А це хрюшка наша, симфонія. Що назва симфонія? Вона така верещить, пищить.
шістдесятичотирирічна пані Ірина із гордістю показує своє господарство. Її оселя усього за декілька кілометрів від лінії фронту. Російські артобстріли тут звична справа.
Ми чуємо запуск, свист. Ага. Ну, перше, звісно, думаєш, де впадає. Ідемо в погріб.
Зараз жінка живе у хаті сина. Її будинок торік розбомбили росіяни ураганом. Під час обстрілу просто на подвір'ї була дочка Наталія. Вона не встигла сховатися у підвал, бо хотіла урятувати собаку.
За мною була собака, і мені її було шкода. І я кажу: "Тайсон, Тайсон, де ти?" І якраз мене просто тут засипало, гахнуло і почало засипати, я не бачила нічого. Думаю, я, мабуть, померла, бо в мене нічого не болить, <laughs> значить, це моя душа. А потім оговталася і швидко побігла в погріб.
Епіцентр влучання був усього за декілька метрів. Наталія дивом вижила, бо стояла за гаражем.
Це врятувала ця стіна, тому що це, цей гараж будували мої батьки, і вони робили його міцним, ну, як думали, ну, війни ніхто не очікував, просто робили на віки.
Внаслідок удару вщент згоріли сараї з худобою. Будинок також непридатний до життя.
Щасливі, що вижили, да. Ну, мама пенсіонерка, я не знаю, як буде, будемо відбудовувати все. Зараз роботи немає, я не знаю.
Та не всім в цьому селищі щастить втратити лише майно. Пані Ірина каже, росіяни вбили чимало її односельців.
Там, там жінку під вибухи попала, убило, там чоловік їхав, їхав, розірвало, поховали. І вони тільки по домам бросають, у нас нема по чому бросати. Ну нема таких ніяких ні, ні заводів, ні, ні фабрик. Це, це фашизм, а не то, що тероризм.
Через обстріли в селищі часто бувають перебої з комунікаціями. Комунальники сюди вже не виїжджають. Рятують наші військові. Замість професійних електриків вони лагодять світло після російських обстрілів.
Підбирали їх з землі та скручували
Да, обрив.
Цивільні з військовими об'єдналися.
провода. Це кропітка дуже робота була, але за два тижні ми всю електрику відновили та повісили їх на стовби.
Також нещодавно замінили три насоси водопостачання. Тепер місцеві знову з питною. Воїнам віддячують свіжим хлібом із печі.
І він самий смачний, бо домашній. З душею, все для вас, з душею, да, да, да.
Ми завжди знаємо, у вас гарний дуже хліб, навіть схожий завжди на Великодню Пасху.
О, бо це таке дуже вдячні нашим Зе Се У за те, що вони допомагають.
Син пані Ірини разом із вагітною дружиною виїхав з селища. Пенсіонерка ж із дочкою лишаються. В гарячі дні обстрілів проводять по декілька годин у підвалі, читають книжки. Та попри смертельну небезпеку лишати домівку і господарство не збираються.
Ми намагалися виїхати, але не було десь нас Неділі дві не було. Додому дуже тяне, і ми приїхали, і я не хочу сюди виїжджати.
Ми огородик, ми посадили картошку. Он, бачите, садочок, ми його облаштували, і квіточки, все. Ну, хочеться так жити, жити, як ми жили.
Родина пані Ірини дякує волонтерам, які допомагають з будматеріалами. Сподіваються, вдасться відбудувати розбомблений будинок. Але головне – якнайшвидше вигнати рашистів із нашої землі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
чотириста шістнадцять об'єктів замінували у Дніпрі. Тричі до ес бе у надходило повідомлення про начебто закладену вибухівку на газорозподільних пунктах, у школах та дитсадках, районних судах, лікарнях, аеропортах, торгівельних центрах, відділах поліції, військкоматів та станцій метро. Вибухотехніки усе перевірили, замінування виявилось фейковим. Чекали по кілька годин, аби з'їсти бургер цього тижня. Через відкриття Макдональдсу у Дніпрі утворились кілометрові черги із людей та машин. Підприємливі дніпряни навіть почали продавати місця в чергах. Ситуацією швидко скористались і воєнкоми, які направили туди своїх представників. Як місто пережило відкриття мережі популярного фастфуда, подивіться.
Вот что делает очередь в Макдональдс.
Ось такий кількакілометровий затор вчора увечері на Слобожанському проспекті зібрали любителі фастфуду. Черга з машин до Макдональдсу буквально паралізувала рух у бік центра. Застряг у заторах і правий берег. Черги на Макдрайв розтягнулися по проспектах Гагаріна та Героїв. Довшими за затори на дорогах були тільки живі черги біля ресторанів. Штурм Макдональдсів розпочався буквально зі світанку.
Ми приїхали сюди о п'ятій ранку, о пів на дев'яту приїхали, забрали дітей, і ми обіцяли, що ми будемо перші. І ми були перші, ми дуже намагалися, ми дуже раді, що ми встигли і поїли.
Двері для відвідувачів ресторани відкрили вже о дев'ятій ранку і працювали до двадцять другої. При цьому кількість клієнтів не зменшувалась аж до закриття. Перший за рік бургер з картоплею дніпряни чекали годинами, але дочекатися своєї черги пощастило не всім. Біля одного з маків дівчина просто у натовпі втратила свідомість.
Какого?
Ажіотаж був по всьому місту. Підприємливі дніпряни навіть почали продавати місця у чергах. Ситуацією швидко скористались і воєнкоми, які направили до фанатів Макдональдсу своїх представників.
Сьогодні ж ситуація покращилась, черги є, але не таких масштабів. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
Одним скасують, іншим додадуть. В Україні призупинять пенсії деяким категоріям населення. Для цього літніх людей зараз масово перевіряють на право отримання виплат. Водночас іншим пенсіонерам можуть дати меценатську надбавку. Що це таке та хто зрештою буде з грошима, а кому вони більше не світять? У пенсійних ребусах розбиралася Інга Лучкіна.
Поїхав за кордон, там не знімав пенсію готівкою рік, можеш залишитися без виплат. Про це кажуть у пенсійному фонді та додають.
Якщо він е, отримувач з поштового відділення і не залишив довіреності, то е, протягом шести місяців, якщо він не буде отримувати, то да, вона може призупинитися. Але ж він може до виїзду звернутися до банківської установи, відкрити там рахунок.
Зараз кожного пенсіонера активно перевіряють на достовірність даних. Якщо ви змінили паспорт, прізвище, місце реєстрації та не повідомили про це у відповідні служби, виплати теж можуть призупинити.
Якщо робиться верифікація пенсійних виплат і з'ясовується, що недійсний паспорт у пенсіонера, або ідентифікаційний код, або невірне написання прізвища в реєстрах, то це з'ясовується.
У тимчасово окупованих регіонах ситуація складніша. Без грошей залишились ті, хто отримував виплати на пошті. Але у пенсійному фонді кажуть, гривні продовжують нараховувати на банківські картки. Зняти їх можна лише на підконтрольній Україні території. За понад рік Великої війни за пенсіями до нашої області звернулись сорок вісім тисяч переселенців.
Пенсию с карточки я получила без проблем.
Гроші з картки я отримала без проблем.
То есть все деньги, которые были, мне были выданы.
Всі гроші, які були, мені видали.
Которые я не получала там, я получила уже все деньги здесь.
Все, що я не отримала там, я вже отримала тут. І додаткових документів не потрібно було, реєстрації не потрібно було.
Дополнительных документов никаких не нужно было. Регистрации не нужно было никакой.
Тож, аби гривні не пропали, фахівці радять оформити банківську картку. А ще, кажуть, для літніх людей підготували дещо новеньке. Цьогоріч в Україні з'явилась так звана меценатська пенсія. Щоправда, гроші ці не від держави, а від ваших же родичів.
Будь-яка особа, громадянин, який мешкає в Україні або за кордоном, може здійснити на свій розсуд благодійну пожертву в Пенсійний фонд України для того, щоб допомогти збільшити розмір пенсії своїм батькам або будь-якій іншій особі. сімдесят відсотків внеску спрямовується на виплату пенсій людині, тридцять відсотків до солідарної пенсійної системи.
Аби отримати статус пенсіонер, однієї позначки за віком у паспорті замало. За плечима повинно бути щонайменше тридцять років саме страхового стажу, тобто офіційної роботи. Якщо стільки ж немає, його завжди можна докупити, нагадують у пенсійному фонді. Щоправда, за один рік псевдопраці доведеться викласти тридцять п'ять тисяч гривень. Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Майбутні науковці та винахідники у Кам'янському відбулася церемонія нагородження «Віва. Найрозумніші двадцять двадцять три». В умовах військового часу діти працювали та здобули просто вражаючі результати. Усі подробиці далі. Гордість та запорука розвитку громади. Бурхливими оплесками зустрічали кожного юного науковця, який підіймався на сцену. Такого результату вони досягли завдяки тривалій та наполегливій праці.
Я отримала третє місце на обласному етапі в Малої академії наук по секції агрономії. У мене була робота про фітотоксичний вплив горіху на проростання насіння овочевих культур, де я досліджувала алелопатичний вплив на редис. І для мене це було дуже цікаво, і в наступному році я планую далі працювати.
Щорічну церемонію нагородження «Віва. Найрозумніші» було започатковано у Кам'янському п'ять років тому. Вона охоплює шість номінацій.
Я хочу привітати в першу чергу наших молодих науковців. Ми пишаємося вашою цілеспрямованістю, вашою наполегливістю, пишаємося вашими вражаючими результатами. Хочу подякувати вам за те, що прославляєте наше місто.
Сенсацією цього року стала перемога у Всеукраїнській олімпіаді креативності міжнародної програми Destination Imagination. Тепер вихованці наукового ліцею Анатолія Легуна представлятимуть Україну на всесвітньому фіналі у США. Транспортні витрати взяли на себе облдержадміністрація та громадська організація «Бджола».
Ми мріємо про те, що прапор України, прапор нашого міста було піднято саме в Сполучених Штатах Америки, і діти показали свої таланти.
На церемонії разом з обдарованою молоддю вітали і їхніх педагогів, без праці яких був би неможливий такий високий результат.
Я отримала диплом за третє місце на все Укра... на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. Вдалося завдя... досягти тільки завдяки моїй неперевершеній вчительці Дересі Євгенії Вікторівні. Вона вкладала всі свої сили.
У цьому році в мене була робота про кукурудзу, тобто це була секція агрономії. Я здобула третє місце на обласному етапі, і це велике досягнення для мене.
Серед нагороджених дітей можуть бути майбутні успішні науковці, винахідники, вчені, дипломати, еліта нашої України. Тож Кам'янське і надалі підтримуватиме свою молодь. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу. І наостанок про погоду. В неділю у Дніпрі дощитиме. Синоптики прогнозують вдень одинадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять. У понеділок, першого травня, вдень очікується п'ятнадцять градусів вище нуля, а вночі плюс вісім. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Також за нами можна слідкувати у соцмережах. Залишайтеся з одинадцятим і бережіть себе.